Міш, третій суддя хто? То сідай.
Чеку. Ліва ручка, впереді.
Перший раунд.
Давай, ліва рука впереді.
Лайт контакт. Тайм.
Не можу говорити.
Ліва рука, ліва нога.
Добре.
Давай, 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 не зажимай угла. Вийди з угла. З угла вийди.
Вийшов з угла.
Добав ручку, руку добав. Добав руку. Руку добав.
Добре, добре, Юра. Право, право навстречу, право навстречу сюди. Не зажимай.
Зліз. Підійшов.
Руку добавляй. Давай, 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 ножку, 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 вот так, закидуй на голову. Рукою добав. Право, добав рукою.
Стоп, тайм. Двигайте малі. До мене. Тайм. Файт.
Давай, давай, включай, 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 давай руку.
Стоп!
Тримай,
Молодець.
Чу? Добавляй ручку.
Право, право через руку бий йому.
Ну, вдихни. Видихай. Вдихни. Видихай.
Не садите судью.
Вдихни. Видихай.
Судья был послушен.
Добав ногу, добав, добав двойку. Все, ліва нога двойка.
Все нормально, все нормально, тут твій раунд був.
Права нога двойка. Добавляй два удари руками. Все, більше нічого не треба робити.
То саме робиш, все нормально. Все... Тільки не зажимайся в угли. Його раунд перший, правда?
Давай, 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 ножка, почав ногою, закінчи рукою. Встрічай!
Башню опусти!
Зустрічай!
Башню опусти! Добре.
Ручки, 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 встрічай, встрічай!
Добре. Опусти башню, Юра!
Юра, голову пусти.
Юра, все, він твій!
Голову пусти. Нога, нога, починає нога, нога починає. Нога.
Двойка ножками.
Давай. Ноги вище.
Юрчик, він твій.
Права нога, права нога.
Вище ноги, Юра.
О, добре, збив.
Отак. От.
Ще.
Добавляй ручки.
Маваши на голову йому.
Давай, давай, не спи, не спи. Давай, встречай руками.
Ручки, ручки. Добре, добре.
Встречай!
Башню. О, красавець.
Встречай руки, ногою встречай. Встречай, встречай, добавляй, добавляй.
Добре. Ножкою закінч.
Юра, не, в білий, в білий угол.
В білий угол. Руку праву. Збоку.
Давай, давай.
Два раунда. Все. Победа.
А в цьому поєдинку перемогу отримав синій кут.
Все, молодець.
Хочеш знімати?
Я перепрошую, все, все, я не буду.
А зараз.